Всім привіт!
Всім привіт.
У нас рубрика «Перше враження» і знову BOKER. Просто вони настільки класні, що ми вирішили вам сразу, одразу всі показати. Ну, скопом.
Да, вони дуже цікаві. Це потрібно подивитись. Давай починати.
Так, почнемо з першого. Так.
BOKER Plus.
Е, спро...
Sprocket.
Sprocket.
BOKER Plus Sprocket.
Боже, який він малюсенький! Що це таке? <laughs> Господи.
Я не знаю, як вам, але ну, у мене таке специфічне відношення до таких ножів.
Що це? Ти що, бачив вже?
Ні, я просто бачу, який він маленький.
Що це таке?
Блін, але ти знаєш, не все безнадійно.
В нього тут відвалилось щось.
Це цікаво.
Це ж незручно.
М.
Що це таке? Це тісак для дитини?
А ну можна?
Не знаю.
Так, ну, по-перше, він без замка. Ти помітила?
Так.
І тут у нього, типу, як шестеренки якісь.
Як плоскогубці якісь.
Фіксується він взагалі чи ні? Мені здається, що ні.
Наче ні.
Коротше, BOKER уже робив колись таке щось маленьке. І ще, ну, з моменту, як тільки я почав тут працювати, я теж помітив такі маленькі бьокери. Ми додамо модель, про яку я кажу. Я маю сказати, що тут досить цікаво, тому що тут є чойлік. Тут його хоч якось можна тримати. Попередні версії були такі досить квадратні, квадратіш, практіш, типу, а тут, тут трошки цікавіше. Ну, комусь подобається. І тут D два, обожнюю D два.
Ні, ну воно, в принципі, зручно, то що тут є чол, але ж тут, тут півруків'я нема. Ну, воно трошки
Ну, потрібно розуміти, для чого він. А кліпса... Е, кліп...
нема.
І кліпси немає.
Нема.
М- ну, може це...
Тут нічого нема.
А ну, давай спробую.
Ну тут він наче е, заходить, і це його е, щоб лезо не дряпало.
А ну, дай, в кишеню.
То, ну,
Е, ну, до речі, от в кишеню, в яку запальничку можна засовувати, він абсолютно нормально заходить. М- не знаю, як вам, пишіть, сподобалось, не сподобалось. Ще раз, як називається?
спортчет.
Sprocket.
Sprocket.
Sprocket. Sprocket. Ну, враховуючи, що D два, а як думаєш, скільки такий коштує?
Ну, тисяча шістсот.
тисяча шістсот?
<laughs> Я не знаю. Ну, що тут тільки за сталь можна дати. А за... Що це за... Це пластмаса просто, чи що?
Це джі десять, це джі десять.
Чи десять?
Тут не все так безнадійно.
Якесь воно...
джі десять такий от цікавий упорчик, і це дизайнерський ніж. А, тобто, ну, є клеймо.
Ну, ладно.
Я думаю, що до трьох.
Дві триста.
До трьох. До трьох, мені так здається.
Але дуже смішний.
Але да, ну,
Щось мене за...
як хто?
Я забанять вирішити це. Дивись.
Це ми на заставку зробимо.
Це так...
<laughs> Окей, давай.
Ну, типу, має право на життя, але я не знаю, як в повсякденному житті його можна використовувати.
М, давай далі.
Ну, що з ним робити? Ти? Я. Давай я. Ага, а от якраз і використаємо його. Подожди. Нам що?
Давай, давай, давай.
Зря його відкривали.
Виправдаємо його існування.
Ой, такий хороший.
Це хто? Магнум чи плюс? Це Магнум. Прикольно, що Магнум теж почали в таких коробочках.
Stereo.
Як?
Stereo Шварц.
Stereo? Шварц чорний.
Хотіла ефектно. Так, так. А це теж якийсь худенький, маленький.
Вау.
Ой-ой. Воно таке прям якийсь. Так.
А, ну, це вже цікавіше набагато.
Ну да. Але він трошки важко. Тут лайнер.
Ще раз, як називається? Boker Magnum Gearhead.
Він трошки важко.
Фліпер? Ой, шпіньок.
Да, трошки треба змастити. А так, в принципі,
Це цікаво, насправді. Це щось, це щось схоже на... Ну, зрозуміло, що надихались, можливо, сі ар кей ті сео або якимись своїми попередніми роботами, де щось трошки черпали з японської ножової культури. Типу, я дивлюсь, це схоже на сі ар кей ті сео, яке просто, от, типу, зробили коротше і трошки розширили, як в фотошопі.
для джентльменів.
Да, він такий, типу, джентльменський формат, вузенький, чотириста сорок А. Ну, бюджетна сталь. Бюджетна, відносно нержавійка, чорне покриття на клинку. А, не знаю. Я думаю, що він просто дуже бюджетний. Думаю, до півтори тисячі. Прикольна насічка на бекспейсері. Це однозначний плюс. А, liner lock. Тоненький досить liner lock. Але чи потрібно більше?
Він сам по собі маленький.
Шайби. Шайби фторопластові. А, я думаю, це ультрабюджет до півтори тисячі. Але прикольний джентльмен, якщо обираєте.
Але б я зробила більшу таку виїмку тут.
Ну, це ж виїмка виключно стилістична, типу під шпеник.
Ну, але має право на життя.
Ну, прикольно. Знаєш, прикольно, що у нього кругле руків'я. Типу, не зовсім пласке, воно в руці непогано.
Так. Мені подобається. Якісь такі, реально такі джентльменські, конверти різати так. Я прийшов.
Як думаєш, скільки е- коштує?
Та ж я думаю, бюджет. Ну тут нема нічого такого прям дорогого.
Кліпса одностороння?
Так.
Так, одностороння.
На жаль. Треба більш двохсторонні кліпси робити.
Я думаю, це ультрабюджет. Так, ну і наступний.
Насвинячила.
Boker Plus Давлін. Давлін, може Dvalin. Давлін Folder Drop. Типу, окей, ладно. А, Давлін, Давлін. Точно Давлін чи Dvalin?
Хто? Хто?
Dvalin.
Англічанин.
Ні-ні, тут, типу, е, фірма BOKER написали Давлін. Ти бачиш? Давлін. Давлін. А тут Двалін. Окей, неважливо. Валін, Двалін, Орі, Трорі, Гімлі. <laughs> Е,
Ой-ой, такий пухкенький. <laughs>
я завжди боявся, що до нас приїде колись... Е, да, я так і думав, що це Мідгард.
Ну, такий, звісно, вбити можна. <laughs> Важкий? Ну то. Ну, тут, ну, реально, ну, в руці незручно. Кліпса дуже давить.
Я думаю, він називається Двалін, а не Давлін.
Воно взагалі не відкривається. Як?
Тому що Двалін – це скандинавський гном Коваль, який для Фреї викував намисто, за яке Одін вирішив її перевірити, щоб вона зібрала криваві жнива. Тобто це Двалін не той, який з Хоббіта, що, що там було тринадцять гномів і чотирнадцятий Більбо Бегінс. Це скандинавський.
Мені не подобається. <laughs> Ну, вибачте, кому подобається. Але тут, по-перше, не розумію, для чого ця виїмка.
Ну, це фрейм. Типу, у фреймі так робиться. Це нормально.
Він, ну, добре. Кліпса тут взагалі не відтискається просто. Спробуй. Ну, спробуй. <laughs> Я не зламаю.
Не все так просто, скажімо так. Розумієте, коли ми говоримо про ножі, до яких доклала рука, руку Мідгард, це не зовсім класичне розуміння ножів. У них це дизайнерські ножі. І у них, я б сказав так, інколи вони можуть страждати бруталізмом і гігантизмом там, де це не дуже необхідно. Але вони художники, вони так бачать, не хочу нічого казати поганого, насправді це креативно. Чи взяв би я собі такий на E D C? Ти б взяла собі такий на E D C?
Ні.
Ну, скажімо так, цеглина мені поки що не треба. Але я думаю, що поціновувачів вони знайдуть. Я, я просто часто бачу в Ютубі, в шорцах ножі Мідгард. І вони усі досить такі великі, брутальні. Ну, тобто, навіть такі маленькі, вони зробили максимально брутально. Просто зацініть його товщину. Come on. От у мене е, BOKER плюс Atlas.
<laughs>
Цей ніж трошки товщий. І, ну, на кишені він буде відчуватись трошки більший, аніж,
Ти його на кишеню не нацепиш.
ну, кліпса тут, скажімо так. Але вона гарна.
Ну, тут, бачиш, теж все наліплено. Кліпса одного дизайну, под якісь квадратики, тут одне, тут інше, тут теж. Тут все одразу, я не знаю, воно якось.
Все скрізь і одразу.
Але це гарно, насправді. Якщо я не помиляюсь, то в позиціонуванні Midgard, Midgards Knives, до речі, це німці, і вони теж разом з німцями. Германське братство, воно таке. І вони, здається, і до цього робили колаборацію BOKER і Midgards. Midgards, якщо не помиляюсь, це позиціонує як компанія, яка здатна замінювати. Тобто вони можуть на три де принтері змінювати руків'я у випадку, якщо вони пошкодились чи, ну, типу, роздовбались повністю, здається, можуть і кастомізувати. Я не знаю, як це відноситься до продукції BOKER Plus, але Midgards, вони креативлять в цьому. Вони себе позиціонують чи не єдиною, чи першою компанією, яка окремо там може кастомізувати ці накладки. Ну, що ж, що ж, що ж, що ж.
Якби руків'я було трошки довше, можливо, б більш гармонічніше звучало.
От, знаєте, от його якби от в фотошопі от взяти, типу, і от просто от трошки збільшити.
Трошки видовжити. Да. Було б класно.
Може б він був не таким, ну, збитим. А, але в руці, до речі, не дуже то і погано.
Ну, мені незручно.
Єдине, просто він важкий.
Мені незручно, бо він широкий дуже, і кліпса давить в руку.
А хто у нас тут ще?
Це його брат.
Я боявся цього. А, це... Це його брат. <laughs> Його звати не Балін, він теж Dvalin.
І він буде худий. <laughs>
<laughs> А, це Тантоїд.
А, ну.
Блін. Ну, він якось навіть ще більш брутальніше виглядає. Я не знаю, як вам, він мені схожий на цей от профіль. Пам'ятаєте, в «Зоряних війнах» джави їздили по пустелі на таких от дуже високих, великих, коричневих, металевих е, транспортниках, в яких проходила торгівля і складське приміщення. Не пам'ятаю, як називається. Е, ну, я не знаю, що сказати. Це, це бруталізм, це, це важко. Ну, я думаю, що така штука буде коштувати не менше п'яти-шести тисяч.
Ну тут дорого.
А сталь? Що тут?
Ти два. Чотири з половиною? Чотири сімсот.
Ну, не знаю.
П'ять?
Ну,
Двісті? <laughs> Ну, його, його б отак от чу-чу, і все.
so-so. Це дуже дивне перше враження. Блін, знаєш, з чого ми почали, отак воно приблизно усе і вийшло. Е, типу, іще оце от.
Якісь у нас пузатенькі сьогодні. <laughs>
Дивно, дивно. Але е, знаєте, що круто? От Андрій в попередньому, в одному з попередніх перших вражень, ну, сказав, що от BOKER якось от почав креативити більше.
Ну, тут так.
І це круто. Насправді, що, ну, компанії креативлять, пора вже якось свіжого повітря, пора просто не контрол-С, контрол-В, давайте ми додамо сюди Axis Lock, давайте туди. І усі почали хворіти цією хворобою Axis Lock. Це прикольно, безперечно. Але це, ну, як би це не виглядало, Це все одно креатив. І Midgards, насправді, це цікава компанія. У них взагалі дуже багато цікавих моделей. Так, вони дещо страждають гігантизмом, але це цікаво. Це цікаво. І це різноманіття має бути, тому що в різноманітті в кінці кінців буде народжуватись щось концептуальне. Ем, пишіть, що думаєте про, про ці ножички. Якось так. А, ну і під ними, звичайно ж, буде е, промокод на знижку, щоб, якщо вам сподобається щось з цього, е, ви могли придбати не так боляче. Е, мені насправді більш всього сподобався Boker Magnum. Да.
Ну да, він класний.
Це ультрабюджет, це він тоненький, легенький, це не боляче, це непогане входження в ножову тусовку. А це, це вже для, ну, для тих, хто хоче вже чогось іншого. Ну, а якщо це характеризувати, то це вже стане.
Він не стане.
Це вже щось цікаве. Да, я думаю, на цій ноті нам треба <laughs> завершувати. Це було цікаво. Це було цікаво. А, і ми, мабуть, зробимо концептуальну зміну подачі. Ми, мабуть, не будемо спойлерити, типу, що це за ніж, перед тим, як про нього говорити. Будемо якось його замазувати, бо це, ну, типу, це паліво. <laughs> А ми за емоціями.
Наконец-то. <laughs> Отакі, як у нас.
А, якось так. Дякую, що дивитесь нас. До нових зустрічей.
Ну, це що таке?